Кілька слів про спаржу. Сьогодні квітень місяць, з перший урожай збираю спаржі. Як її вирощувати, що воно таке, зараз все розкажу. Ждіть. Ось дивіться, бачите, оце таке, це є спаржа. Ось, бачите, яка вона зблизька. Ви її всі бачили і більшість куштувала. Ну, як її виростити в домашніх умовах, щоб вона у вас була еко. І все, дивіться, оце я обломав, бачите, зараз такий, думаю, зніму відео про це. Ось дивіться, я зараз ручками так розпарпую. Ось бачите, це біла. Бачите? Ось. Дивіться. Оп. Круть, хруснула. Для чистоти експеримента, для чистоти експеримента. Їм при вас. О. Вона не те, що чистота експеримента, вона бомба. Вкус як молодого горошка. Дивіться, її можна висаджувати в з насіння. Але я рекомендую заказати корінневища, такі коронки. Корінь, одним словом, спаржі. По-перше, ви скоріше досягнете, на перший рік вже будете мати сигнальний врожай, на другий рік вже будете повноцінно мати її. Це в мене вже третій рік, тому це перший врожай, він ще такий, бачите, хиленький, ще не дуже грубий. Тому, тому маємо, що маємо. Ось дивіться, трошки завтикав її вирвати, бачите, тоненька, я її вже не чіпаю, хай ця розвивається. Цей кущ розвивається. І так само тут, бачите, вже пішло в них рихлення насіння. Тобто її потрібно зривати тільки ось в такому стані. Це я вже не трогаю, але воно нам ще дасть додаткові пагони. Ось бачите, я вже позривав звідси, деякі з'їв зразу тут на місці. А це зараз ще кілька штук іду позриваю і буду м- куштувати їх вже вдома. Обжару їх на маслі. Легенько. М. Дивіться, я її садив з корня. Я кажу, опять же, урожай будете мати мгновенно. Вона неприхотлива, вона зараз вам відплодоносить один місяць, поїсте, вітамін понабираєтесь. І далі, якщо буде цікаво, я розкажу, як далі її вирощувати так, щоб ви і урожай збирали, і мали класні кущі, мощні, щоб вони кожен рік вам давали дуже хороший врожай. Бачите, є біла, зелена, синя, фіолетова. Ну я вам скажу так, дивіться. Бачите, в мене зелена, вона фіолетова. Да, дійсно, сортів є багато. Я її просто посадив, я тоді не цікавився, який це сорт був. Але я, коли її посадив, бачите, всі у мене вони так знаходяться кубками, кубками. Просто є якась чуть раніше, пізніше і так далі. І я їх всі нагортаю кубками. Оде вона не бачила сонця, так як я отам чи на ті, чи на ті розривав, вона була біла. Тут вона вже зелена. Коли вона виходить тільки з землі, вона робиться фіолетова. Тобто, зрозуміли, біла, зелена і фіолетова.
Ну, в принципі, я навіть не знаю, що вам сказати ще на рахунок цієї вкусного такого, вкусних таких овочів. Це не спаржева квасоля, це спаржа. Тому запитуйте, щось підкажу, пишіть. Ви ж самі розумієте, що ваші коментарі мені е, тільки е, дають сил працювати далі, складати відео і розказувати про щось новеньке і цікаве. Тому так, я не знаю, я її нічим не обробляю, ні підживляю, нічого. Ось маю такий врожай. Якщо була б, звичайно, засуха, можна було би, можна було би і поливати. Але, опять же, зривати тільки потрібно ось такі, коли насіння, бачите, так прижати, а не таке вже, коли вже йде рихлення, ось, бачите, такого насіння. Це вже я цей пагін лишаю на розвиток куща. Тобто тут ще, я ще буду за дві неділі звідси получати зараз врожай. Я кажу, опять же, буде цікаво, зніму відео е- і буду все показувати більш детально і розказувати. Тому, може, до наступного відео я, ви підготуєте мені запитання, напишете, що там кого буде цікавити, а я вже зніму, потім все розкажу. Про користь, звичайно, нема чого говорити. Ви самі розумієте, що по користі вона взагалі бомба.